Ліліана Одосій із Коломиї – мама шести дітей. Разом із чотирма наймолодшими сьогодні відпочиває у Буковелі. Мандрівка у гори, екскурсія туристичним комплексом, поїздка на підйомнику та інші цікаві розваги вже традиційно відбулись у рамках спільного проєкту благодійного фонду Олександра Шевченка та благодійної організації «Коник Хелп».
Вже третій рік поспіль завдяки цьому проекту ми їздимо з дітьми на Буковель. Дітям дуже тут подобається, дуже гарний краєвид, атракції дуже гарні.
Ділиться враженнями і донька Ліліани, 12-річна Аліна. Дівчинці найбільше сподобався сніг. Каже, у рідному містечку його взагалі немає, тоді як у Карпатах справжня казкова зима.
У нас в Коломиї як снігу нема, а тут просто все вкрите снігом, і дерева, і гори, і краєвиди дуже класні, і мені дуже сподобалося, як і всім іншим дітям.
Вже третій рік поспіль дітки із малозабезпечених багатодітних сімей та діти, батьки яких загинули на війні, беруть участь у проєкті «Різдвяне диво». Його мета напередодні Різдва – подарувати малюкам та їхнім батькам справжню казку із позитивними емоціями, рідкісними моментами і незабутніми враженнями.
У дітей дійсно неймовірні емоції. Величезне дякую курорту Буковель, а також Олександру Шевченку, який посприяв, що нам цього року вдалося зробити для цих дітей дійсно різдвяне диво.
Загалом у рамках проєкту «Різдвяне диво» у Буковелі побувало майже 4 сотні дітей із Коломийщини.
Сьогодні дуже гарно, погода дуже гарна і дуже мені подобається. Перший раз, до речі, на підйомнику.
А після насиченого дня усі діти отримали від Святого Миколая солодкі подарунки і взяли участь у цікавому театралізованому дійстві.